Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. четверте жовтня сьогодні. Субота, у нас йшли дощі. Не знаю, тиждень йшов дощ, сьогодні падав, завтра вроді не буде. І знову дуже мокро, дуже те саме. Минулий тиждень я не знімав відео, зібрав трошки помідор своїх, то що можна було там зібрати, стигли чи чуть-чуть не менш стигли. От, а зараз в такому стані мої помідори. Тут ще щось залишилося, це трошки добирав. Листя позабирав, як я формую свої помідори. Бачите, так от, знизу один стовбур, далі два пасинки, і це, ну, вище мене. Я знаю, десь в районі двох метрів, можна було б і вище, але ось так. Сильно рослі, слаборослі, середньорослі. Тобто кажу, сильно рослі, слаборослі, середньорослі помідори я на шпалері на цьому. Так, звичайно, від дощів є ще такі, що от потріскали. Є ще зелені, вони вже не достигнуть. Не знаю, будемо збирати, не будемо, чи будемо щось. Ну, в такому стані. Деякі помідори я вже, які були без помідорів, вже позабирав. От, не знаю, кілограм двадцять я ще минулий тиждень зібрав. Сьогодні тут вже нема що збирати, за тиждень нічого практично не достигло, щось поборіло. Може сьогодні, може завтра пройдуся ще тут щось зберу. От, от такий стан мого, моїх помідор. Тут практично там вже нема. Ці вже ще зелені, вже навряд чи вони достигнуть.